З одного боку, підрозділи силовиків із звірячим іменем один за одним стають у чергу на каяття, з іншого, дотепер жоден зі спецпризначенців не зізнався, що калічив людей у будинку профспілок та підпалював багатоповерхову споруду у середмісті столиці. До мережі потрапило відео, відзняте дев'ятнадцятого лютого надвечір. На картинці без жодного монтажу видно, як активісти відчайдушно намагалися врятувати поранених побратимів. Утім, входи виявилися заблокованими і дотепер невідомо, скільки саме людей згоріли всередині живцем на верхніх поверхах будинку профспілок. Члени майданівської самооборони кажуть, що у будівлі відрізали воду, тому загасити пожежу не було жодних шансів. А рятувальники їхали на виклик більше як дві години. Нагадаю, будинок профспілок запалав після того, як у будівлю з заднього входу зайшли беркутівці. І те, що там були загиблі, ми маємо власне відеопідтвердження. Натомість до цієї миті жодна слідча група не зайшла всередину, аби відшукати сліди звірячого рейду спецури.
Там не одна людина, це, наскільки мені відомо, це третій, за сьогодні, що наші медики витягнули, це третій обгорівший труп людини.
А де саме? Звідки саме з будинку профспілок? Це поверх?
Третій поверх, на третьому поверсі всі евакуювалися.
На третьем эвакуировали, с седьмого где-то, говорили.